Людям, які прийшли на віче в Тернополі, оголосили про події у Києві, під час яких кілька мітингуючих загинули, та повідомили, що найближчої ночі на Майдані чекають надзвичайних подій.
Ми маємо вже чотири трупи, як вже мені сказали, не знаю, вже може є і більше. Власне, що вони пішли в наступ. Ми веземо людей не на Грушевського, тобто ми веземо людей на Майдан для захисту Майдану. Ми маємо інформацію, що сьогодні вночі вони будуть робити наступ на Майдан. І за того ми мобілізуємо людей, тому що ми бачимо єдиний спротив, скажімо, власне, мирним шляхом здобути, скажімо, цю річ, це вивести максимальну кількість людей, щоб там знову було мільйони людей, які влада просто не зачепить, не піде штурмом на Майдан.
Тому замість запланованих заходів, присвячених об'єднанню У Н Р та ЗУНР у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, серед яких поїздка автомобілями до кордону з Хмельниччиною, організовано відправку охочих до столиці. Збір мітингуючих на Театральній площі у Тернополі пропонують зробити цілодобовим.
Те, що відбувається в країні, вже більше неможливо терпіти. В Київ мене наразі не пускають, тому я не знаю, старатимусь щось робити тут, в Тернополі.
Ми прийшли послухати, що відбувається, і ну, що дівчата можуть зробити. Я особисто,
Які, скасувавши рішення районних,
ну, слів нема.
Я вже трошки старша людина. Якщо б я був молодший, я був, в Київ, був би в Києві. Але така обстановка, що я не можу поїхати в Київ. Тому я сюди вийшов. Ну і захищаю інтереси опозиції.
Сьогодні ми тут, тому що нам дуже шкода, що гинуть наші діти.
Під час віча у Тернополі люди попросили покинути площу невідомого із відеокамерою. Міліціонери масовому заходу не перешкоджали.